Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці, тема якого приготування прозорих бульйонів з гарніром та додатками. Мета нашого з вами заняття – набути практичних навичок з приготування прозорих бульйонів та особливості їх використання у закладах ресторанного господарства, сформулювати вміння та практичні навички з підбору інструменту, інвентарю, посуду при організації робочого місця для приготування прозорих бульйонів з гарніром та додатками, розвивати професійні здібності, здатність до осмислення та аналізу отриманих результатів, розвивати вміння орієнтуватись у виробничих умовах, розширити світогляд свій про приготування цих страв, виховувати гордість за смачну і поживну українську кухню, сумлінність у виконанні кожної операції, відповідальність за кінцевий результат, виховувати бережне ставлення до використання майна, електроенергії, обладнання, сировини. Українська народна кухня відрізняється широким вибором перших страв, які готують з різноманітних продуктів. Перші страви є важливим джерелом мінеральних і біологічно активних речовин. Рідкою основою багатьох перших страв є бульйони. Смак бульйонів залежить від співвідношення води і продукту, ступеня його подрібнення, тривалості варіння, дотримання норм закладки за технологією приготування. Для варіння кісткового бульйону використовують оброблені трубчасті, тазові, грудні, хребетні кістки. Підготовлені кістки кладуть у казан, заливають холодною водою і швидко доводять до кипіння, знімаючи з поверхні піну. Щоб бульйон був прозорим та ароматним, варять на малому вогні під закритою кришкою. Потрібно також періодично знімати жир, оскільки внаслідок розчинення жиру погіршується смак і колір бульйону. За 30-40 хвилин до закінчення варіння додають трішки підсмажене біле коріння, цибулю. Готовий бульйон проціджують. Для варіння м'ясо-кісткового бульйону використовують кістки та м'ясо грудинки, лопаткової та підлопаткової частин. М'ясо-кістковий бульйон варять двома способами. При першому способі кістковий бульйон варять 2-3 години, потім додають підготовлені шматки м'яса та швидко доводять до кипіння, періодично знімаючи жир. За 30-40 хвилин до закінчення кладуть трохи підсмажені овочі, пучок прянощів. Другий спосіб. Правила приготування такі самі, як і для кісткового бульйону.
М'ясо можна класти у воду одночасно з кістками. Зварене м'ясо виймають, а кістки продовжують варити. Бульйон з птиці готують із кісток, потрохів, крім печінки, і цілих тушок, заправлених у кишеньку. Промивають, кладуть у казан, заливають холодною водою, доводять до кипіння. Тривалість варіння бульйону залежить від виду птиці і становить від 30 хвилин до 2 годин. Рибний бульйон. Готують рибний бульйон із харчових відходів, голів, плавників, шкірок кісток, риби, переважно окуневих родин. Підготовлені продукти заливають холодною водою, додають сирі овочі, біле коріння і цибулю. Зменшують температуру, варять на слабкому вогні в посуді з закритою кришкою. Гарячі перші страви готують у суповому відділенні гарячого цеху. Усе необхідне оснащення робочого місця, обладнання, інструменти, посуд та інвентар розміщують відповідно до послідовності технологічного процесу. Працювати необхідно в санітарному одязі, заправляти волосся під ковпак, не мати на собі ювелірних прикрас. Перевірити справність інвентарю та інструменту, дотримуватись правил охорони праці. Для прояснення м'ясо-кісткового бульйону використовують декілька способів приготування відтягування. Перший спосіб освітлення. М'якоть нежирної яловичини подрібнюють на м'ясорубці. Заливають холодною водою на 1 кг м'яса 2 літра води. Настоюють на холоді 2 години. Наприкінці додають легко збиті білки, сіль і перемішують. Проціджений бульйон нагрівають до 50-60 градусів. Вводять відтяжку, добре перемішують. Потім додають підпечене біле коріння, цибулю, накривають кришкою, доводять до кипіння. Після того, як бульйон починає кипіти, з поверхні знімають піну, жир, зменшують нагрівання та варять 1,5 години. Коли м'ясо опуститься на дно, бульйон буде прозорим і готовий. Бульйон відстоюють, знімають жир, проціджують крізь серветку і доводять до кипіння. Для прояснення 1 літру бульйону потрібно 100 г моркви, 200 г збитого білка. В охолоджений до 70 градусів бульйон вводять приготовлену відтяжку, перемішують, доводять до кипіння.
Після того, як бульйон закипить, з його поверхні знімають жир і піну і варять при слабкому кипінні 20 хвилин. Бульйон настоюють 30 хвилин, знімають з поверхні жир, проціджують. Для приготування прозорого бульйону з птиці готують наступну відтяжку. Для того, щоб приготувати її, сирі яєчні білки потрібно з'єднати з невеликою кількістю холодного бульйону або води, добре перемішати, додати сіль і дрібно нарізану ріпчату цибулю. Бульйон охолодити до 50-60 градусів, додати відтяжку, добре перемішати і варити при слабкому кипінні 1-1,5 години. Потім процідити. Для освітлення рибного бульйону використовують яєчні білки, змішані з п'ятикратною кількістю холодного бульйону і сіллю, або відтяжку з ікри, одержану при розробці риб з кістковим скелетом. Для цього типу відтяжки потрібно ікру розтерти з холодним бульйоном, сіллю і дрібно нарізаною цибулею. В кінці додати яєчні білки. В попередньо підготовлений, охолоджений до 50 градусів рибний бульйон вводимо відтяжку. Розмішуємо, додаємо корінь петрушки або селери і доводимо до кипіння. Після того, як бульйон закипить, знімаємо піном і варимо при повільному кипінні 20-30 хвилин. Після цього бульйон потрібно відстояти і процідити. Також різновидом прозорого бульйону є бульйон борщок. Основою його є кістковий бульйон, який зварений з додаванням кісток від копченого м'яса. В м'ясну відтяжку для цього бульйону додають тоненько нарізаний сирий буряк, змочений оцтом. Після освітлення бульйон набирає особливого смаку. Гарніри та додатки для прозорих бульйонів готують окремо, в бульйоні їх не проварюють. Умовно їх поділяють на дві групи. Перша група – гарніри, які подаються разом з бульйоном. Друга група – гарніри, які подаються окремо від бульйону. Рис запечений відпускається окремо або кладуть в тарілку з бульйоном. Вермішель відварна. Попередньо підготовлений гарнір заливають гарячим прозорим курячим бульйоном. Фрикадельки. Попередньо підготовлений гарнір подають разом з прозорим бульйоном.
Яйце, зварене в мішечок, подають тільки гарячим, на грінках. Омлет варять на водяній бані при температурі 180 градусів. Готують омлети натуральні або з додаванням припущеної моркви, протертого зеленого горошку, цвітної капусти, курки, дичини, томатного пюре. Подають даний гарнір як разом з бульйоном, так і окремо. Гострі грінки з сиром відпускають на пиріжковій тарілці, окремо в бульйонну чашку наливають бульйон. Кнелі м'ясні відпускають разом з бульйоном. Профітролі, японські пельмені, гендзе розтягаї, пиріжки, смажені, печені, ватрушки подають до прозорих бульйонів окремо на пиріжковій тарілці як додатки.
Прозорі бульйони подають при температурі 65-75 градусів в попередньо підогрітому посуді. Прозорі бульйони подаються як з гарніром, так і з додатками. Якщо бульйон подається з гарніром, то попередньо до столової тарілки закладається гарнір, потім заливаємо його прозорим бульйоном. Якщо прозорий бульйон подається з додатками, то в тарілку глибоку або в чашку заливають бульйон, окремо на пиріжковій тарілці подаються додатки. Пропоную до вашої уваги бульйон м'ясо-кістковий, який подається в бульйонні чашки, до нього окремо подаються розтягаї на пиріжкові тарілки. Бульйон з птиці подається з гарніром. На гарнір пропонуємо перепелині яйця, а також шматочки відвареного філе птиці. Рибний бульйон подається з кусочками риби. На додаток можна подати профітролі. До всіх видів бульйонів подається дрібно нарізана зелень окремо в розетці.
Смак в міру солоний, з яскраво вираженим ароматом того продукту, з якого його приготували. Поверхня без часточок жиру. Продукти, які входять до складу гарніру, зберегли форму, консистенція їх м'яка. Прозорі бульйони зберігають на марміті 2-3 години. При більш тривалому зберіганні погіршується аромат, смак бульйону. Вони втрачають прозорість. Дякую за увагу!